Привіт, з вами я, Володя Каліш. Це вже третя частина нашого огляду на третю книгу про Гаррі Поттера "Гаррі Поттер і в'язень Азкабану", яку написала Дж.К. Ролінґ, ілюстрував Джим Кей. Подивіться першу і другу частину, щоб бути в курсі подій.
Ми зупинились на тому, що Гаррі Поттер отримав від братів Візлі карту Мародера, яка дозволила йому потаємно, без дозволу, прямо із Гоґвортсу проникнути через підземний хід.
До Гогсміду, прямо в Медовій руці. Отож, була така крамничка в Медовій руці, в якій продавалися різні магічні цукерки. В Гогсміді ця знаходилась крамничка, і там всі туди з'їжджалися, бо вона була така популярна.
Ну так, там не тільки що продавали, але ще була якась кафешка, де можна було. Який там напій був? Медове пиво, щось там.
Масло пиво.
Масло пиво.
Масло пиво. От. Ну, це інший заклад.
Гаррі надягнув свій плащ, невидимку.
Плащ невидимку. І проник разом з Роном і Герміоною, вони зустрілися до тої, ну, це навіть не кав'ярня, це бар, <laughs> в якому вони купили три маслопива.
Угу. І випадково стали свідками розмови.
Того, що прийшли, по-перше, Гегрід, прийшов Дамблдор, прийшла МакГонагал, прийшов цей Флитвік, ну і ще та організаторка закладу, і вони почали говорити про Блека.
Так.
Вони
Адже він уже був у Гоґвортсі, так, і вони хвилювалися, що це їх, ну, що вони не можуть забезпечити безпеку своїм учням.
торкнеться, так. Отож, вони сказали, що Сіріус Блек – це хрещений батько Гаррі.
Угу. І що він був колись дуже близьким другом його батьків. Настільки близьким, що вони його зробили хрещеним батьком, а ще крім того, вони йому дещо довіряли.
Джеймса. Вони подарували йому такий секрет. Я не пам'ятаю точно.
Довіряли йому, він був хранителем їхньої таємниці, адже вони переховувалися, а він знав, де вони переховувалися.
Так.
І нібито він винен у тому,
Що він сказав Волдеморту, і він їх вбив. І Гаррі лишився живий, але з травмою.
так, що він був,
Тілохранителем чи як там?
ну, щось таке, хранителем таємниці, але що він, тайнохранителем, але що він її відкрив, що він їх зрадив, ось, що він їх зрадив, своїх дуже близьких друзів.
Тайнохранителем. Як виявилося в кінці, Ні.
<laughs>
Ну так от, вони, особливо Гаррі, були такі трошки законтужені від того, приголомшені від того, що вони почули.
Приголомшені.
Але, повернувшись до Гоґвортсу, Гаррі отримав вогнеблискавку. Це найкраща мітла, яка будь-коли існувала, на якій
Адже в тому матчі, в якому вони програли через те, що Гаррі впав з мітли, бо піддався дії дементорів, він при цьому не сильно ушкоджений був, але от так.
зламав мітлу. І хтось йому подарував вогнеблискавку.
А це була просто найкрутіша мітла.
На якій грали чемпіонати світу по квідичу.
Так, а не просто учні в школі.
Отож, її перевірила професорка МакГонагал, чи вона нормальна, і повернула через 2 тижні до Гаррі цю мітлу і сказала, що вона абсолютно не зачаклована.
Угу.
І що в тебе є якийсь друг, який дуже багатий, раз може віддати тобі вогнеблискавку.
Угу.
І вони, ясне діло, перемогли. І у фінальному матчі забрали кубок з квідичу. Але також, коли повертався, ну, ще в Гогсміді, ми трошки перескочимо, Рон був в тій верескливій халупі, чи як воно називається. І там його почали ображати Креб, Гойл і Мелфой. Гаррі, в свою чергу, почав кидатися в них болотом, здається.
Угу. А він був в цей час у...
У мантії цій, плащі невидимці. Ось.
Угу.
Але коли втікали вже Мелфой, Креб і Гойл, хтось наступив йому на плащ і ну, вони побачили голову Гаррі.
Угу.
Гаррі сховався, повернувся негайно в Гоґвортс, покинув карту, покинув плаща.
Там, в тому тунелі.
Але коли він вже вилізав з того тунелю, його побачив Снейп і ще Невіл Лонгботом.
Угу. І забрав, ну або хотів у нього забрати карту.
Карту.
А карта ж була, пам'ятаєте, інтерактивна.
Чарівна. Але прийшов професор Люпин. Так як він ніби в чорній магії розбирається, то попросив його Снейп, щоб він перевірив, що це точно чорна якась карта
А Люпин впізнав, що він насправді був одним із тих, хто цю карту взагалі створив. Адже і Люпин навчався в Гоґвортсі, і він, виявляється, був знайомий з батьками Гаррі.
в Гоґвортсі. Гаррі і Джеймс Поттер, тобто тато Гаррі, він теж був одним із тих, хто створив.
І Сіріус Блек теж був одним, а третім, а четвертим.
А четвертим був Пітер Петтігру.
І
Саме той, котрий загинув, нібито від рук Сіріуса Блека, від якого залишився тільки пальчик.
нібито. Тобто Джеймс Поттер помер, Петтігру помер, Блек у в'язниці, лишається тільки Люпин.
У в'язниці в Азкабані.
Отож, він не віддав Гаррі, точніше, назад карту, а все через те, що, ну, по правах вчителя він мусить так зробити.
Угу.
Але коли прийшла Герміона на наступний день до Гаррі і Рона, вона сказала, що цього, що голова орла, тіло гіпогрифа мають сьогодні стратити.
Гіпогрифа. Так.
І прийшов кат в Гоґвортс, прийшов Фадж, прийшло ще кілька людей, і вони мали його стратити.
Угу.
Тим часом Гаррі, Рон і Герміона, вони прийшли провідати Геґріда наостанок, підтримати.
Підтримати його.
І коли, ну, в плащі невидимці, звичайно. І коли вони вже поверталися, той кіт криволапик Герміони почав ловити Скеберса.
Угу. Скеберса.
Це все ще Скеберс, добре.
Нагадуємо вам про Скеберса. Скеберс – це який належав Ронові, і він навдивовижу довго живе.
Це пацюк Рона.
Зазвичай пацюки живуть там декілька років, а йому вже років 12. Він виглядає поношеним, не дуже в гарній формі.
12, і це... Але 12 років жити — це дуже. І крім того, він не чарівний. Тобто навіть якби він там собі щось начаклував,
Перед тим думали, що його з'їв криволапик, і тому Рон і Герміона деякий час не розмовляли одне з одним. Але тут Скеберс знайшовся у будиночку у Геґріда.
Геґріда. Так.
І Рон його взяв за пазуху, а той весь час шкрібся. Діти втекли через задній двір і, в принципі, почули звук, як була занесена сокира, і сокира об щось вдарилася. Ну, і вони думали, що це якраз відбувся момент страти гіпогрифа.
І дуже перелякалася, що Герміона, що Гаррі. І тут почало тягнути Рона за ноги. Його почала тягнути до себе під коріння войовнича верба.
Угу, там ще пес був.
Там ще був пес, це був чорний пес Грим, предвісник смерті, якого бачила професорка Трелоні в своєму
І його навіть бачив Гаррі ще на вулиці, коли сідав у лицарський автобус.
заклинанні.
І
Його ще бачив він на алеї Діагон, і ще він його бачив де-то під час матчу з Квідича, так.
під час матчу квідича. Угу.
І тепер знову. І його затягнуло під ту вербу разом з Герміоною і з Роном.
І там їх зустрів ніхто інший, як Сіріус Блек.
Ну, тому що під войовничою вербою був ще один прохід у Гоксміт, безпосередньо у верескливу халупу.
Гоксміт. Але він. Так.
Була там така вересклива халупа, де, як вважалося, жили різні привиди.
Привиди.
Ось і там вони, значить, оце наших троє героїв, і там був Сіріус Блек.
І туди прийшов Люпин. А згодом до них ще й приєднався, не повірите, Снейп. А вони всі вже всімох, шістьох.
Їх там зараз стане 8, тому що ще між ними є Скеберс.
Так, і ще між ними є.
І тут Герміона, як розумна дівчинка, здогадалася про дещо.
Сказала, що.
І ми, мабуть, це дещо розкажемо вам уже в четвертій частині.
Добре.